Нині Господь показує нам, що пришествие в мир Христа Спасителя було великим благом для чоловічества. Коли Адам і Єва не послушалися Божих заповідей і прикоснулися зараженим плодам і заразили природу чоловіка, не просто не простоє непослушання, а взяли і вкусили, і запустили в себе вірус смерти, і винуждені, ангели винуждені були вивести Адама і Єву заражених із рая. Іменно такими зараженими гріхом і смертю вийшли в історію Адам і Єва, і почалася історія людства. Но іменно людство продовжало рождати собі подобних заражених. Но ще в раю Господь предупредив Адама і Єву, що якщо ви заразитеся, то смертю умрете. Вам буде опасність, що і гріх буде передаватися зараза на дітей. Адам і Єва родили перших дітей, і вдруг Каїн убиває Авеля. Так значить, зараза пішла далі. Якщо чоловік психічно хворий і довгий час лікується в лікарні, а якщо він жениться, то від нього може родитися така же хвора психічно дитинка. Якщо якийсь чоловік з болезнью жениться, така же болезнь передасться і його дітям. Адам і Єва передали нам, людям, оті гріхи, оті віруси смерті. Що ж Господь дав людям? Адаму Єві пообіцяв: я вам пошлю Спасителя, котрий візьме на себе гріхи міра і тіло ваше ісцелить, природу людства ісцелить і дасть можливість усім людям, хто буде вірити во Христа Ісуса, буде сповідатися і причащатися, засівати в свою природу нове тіло, нову кров Христову, він буде також освобождатися від вірусів гріха і смерти. І тот первородний гріх, який заразив перших людей, тепер во Христі Ісусі ісціляється не просто формальним прощенням гріхов, а реальним ісціленням плоті. Не просто ісціляє хірург чоловіка, хворого на апендицит, помазавши якимсь єлеєм зверху кожі, а розрізає і розрив устраняє. Іменно так. І Господь зійшов з небес, щоб організувати православну церкву як лікарню, хірургічна Церков, котра вирізає із людей апендицити гріха, но лиш тих, котрі каються, котрі міняють образ житті, а котрих сьогосвітня пропаганда збила з толку, надурили їх, затягнули в розкол, розсекту або нав'язали їм научний атеїзм. Такими людьми сей світ сатанінський маніпулює, як хоче. Може вивести толпи на вулицю людей невіруючих, котрі будуть громити церкви, як то робили большевики. А ведь люди казалися, що розумні, а вони були вже обезумівши, утративши Христа. Нині Господь покликає нас в Євангелії, видіти, як посилає Господь на проповідь апостолів, і донині церква ту функцію виконує, предупреждає людей, що якщо чоловік заражений, може заразити другого, значить до того часу, поки ти не вилікувався сам, поки ти не ісцілив свої страсти і пороки, воздержися називати себе нормальним. Впрочем, п'яниці можуть собрати сообщество своїх, протолкнути у верховну власть свого кандидата, де прийметься закон, по котрому усі п'яниці нормальні люди. Подобно тому, як і злодії можуть протолкнути закон, що красти можна. Блудники зберуться в свою групу, протолкнуть закон, що блуд – то вполне норма. То ясно, що таке общество із такими законами скоро пропаде. Но зато по цілому світу і нині Євангеліє – образець для законодавства. І нині ми держимося того євангельського учення, що якщо Господь прийшов на землю, щоб спасти чоловіка, покликати його в лікарню, да, на операцію, да, страшно. Люди невіруючі не просто не хочуть до церкви ходити, у них страх нападає. Та що я маю до церкви йти, та ще й каятися, да ще й прощати свого сусіда, да я на нього написав вже десять жалоб. Я його маю тепер перепросити. Що за релігія? Або подклади, ударили в одну щоку, подклади другу. Та за чим? В результаті люди масово одійшли від церкви не тому, що дуже розумні. Нині уровень освіченості людей в області релігії равний нулю. То есть ніч. От слова нічого не знають, однако розсуждають як великі мудрі. Бог указує нам, чому так поступає.
Тому що гріховний чоловік, як і любий злодій, починає сам себе оправдувати. На злодієві шапка горить. Злодій перший каже, держить злодія. Блудник завжди часто говорить о високоморальних речах. Лікар, котрий знає о вреді курення, вдруг після лекції о вреді курення закурив. Що значить, лікар неправду каже? Ні, він казав правду, що курення вредно, но сам він оказався неспособним, не мав сили, щоб ісцелитися і відказатися від курення. Нині Господь каже, я посилаю дванадцять апостолів, пізніше сімдесят, наконець і сьогоднішнє духовенство має власть над бісами врачувати людей від болезней, аби вони ісціляли хворих. Каже апостолам Господь, попробуйте в всьому світі не загромаждати себе лишніми вещами. Не беріть ніч, нічого лишнього на путь, ні посоха, ні суми, ні хліба, ні серебра. Навіть дві одежди не беріть. В який дом зайдете, там все вставайте. І, а ще приймуть вас тот, хто прийме Боже послання, хто прийме Євангеліє, тот получить возможность ісцелитися від вірусу смерти. Но котрі люди вас не приймуть, научні атеїсти, раскольники, безбожники, сектанти, ви просто, виходя з їх дома, отрясіть обув свою із вашої обуві порох, пиль. І знайте, що це буде свідетельство тому дому, що на страшному суді, коли будуть казати: Господи, якщо б ми знали, що Бог є і що буде карати, ми б ніколи не грішили, нам ніхто ніч не казав. І вдруг ота пиль, тот порох буде свідетельствувати, що ти мав можливість, видів, чув, знав. Почому не пішов до лікаря? Тебе предупредили, апендицит опасний. Да, временно можеш потерпіти. Всякі приступи болезні можеш якось маленько утешити, но рано или поздно прорив буде. І ти помреш. Помреш не тому, що лікар поганий, а тому, що ти сам не пішов на ісповідь, щоб зламати в собі вірус гріха. Господи, навчи наших людей бути мудрими і тут на землі діти Божі, а у вічності наслідники Царства Божого. Амінь.